Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Вітаємо, головний на ранок. Оновлений випуск до вашої уваги. Цієї ночі росіяни атакували Полтавщину через падіння уламків безпілотників в Кременчуцькому районі. Застосували аварійні відключення світла. За даними ОВА, знеструмлено 1035 побутових та більш як 40 юридичних споживачів. Вже завтра, 18 березня, може відбутись розмова Трампа і Путіна. Про намір провести переговори заявив президент США під час спілкування з журналістами на борту літака. За його словами, за вихідні було зроблено багато роботи. Наразі американська сторона хоче побачити, чи зможемо ми покласти край цій війні. Серед тем для обговорення розподіл території та контроль над АЕС, сказав Трамп. Україна може втратити території в обмін на майбутні гарантії безпеки, майбутній статус України. Ну, цитата. І це може відбутися в межах угоди про завершення війни. Так заявив радник президента США з національної безпеки Майкл Волц. Американська делегація планує зустрітися з представниками Росії та України вже найближчими днями, повідомив спецпредставник президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Він вважає, що угода про припинення вогню буде досягнута протягом кількох тижнів. Ну і паралельно, щоб зірвати переговори про 30-денне перемир'я, Росія просуває наратив про воєнні злочини, начебто ЗСУ на Курщині. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Там зазначають, Кремль готується посилити інформаційну атаку проти ЗСУ, щоб дискредитувати українську армію. Ці маніпуляції також можуть підірвати підтримку України Заходом і зіпсувати або затягнути прямі переговори щодо 30-денного припинення вогню. Експерти інституту фіксують посилення заяв з боку прокремлівських ЗМІ і також самого Путіна та інших провладних російських осіб. Андрій Гнатов призначений начальником Генштабу Збройних сил України. Подання міністра оборони Рустема Умєрова погодив президент України. Генерал-майор Гнатов має понад 27 років військового досвіду. Командував бригадою морської піхоти, військами оперативного командування «Схід» і об'єднаними силами ЗСУ. Досі Гнатов обіймав посаду заступника начальника Генштабу. Він замінив на посаді генерал-лейтенанта Анатолія Баргилевича, якого призначили генеральним інспектором Міноборони України. Завдання Баргилевича на новій посаді – це контроль за дотриманням військових стандартів і зміцнення військової дисципліни. Підозрюваний у вбивстві одеського активіста Дем'яна Ганула Сергій Шалаєв під час судового засідання визнав свою провину. Про це розповів заступник керівника Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Руслан Веремчук. Затриманому 15 березня вручили підозру про умисне вбивство, вчинене на замовлення та незаконне поводження зі зброєю. Шалаєву обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Нагадаю, вранці 13 березня в Приморському районі Одеси застрелили активіста Дем'яна Ганула. За кілька годин правоохоронці затримали підозрюваного. Ним виявився 46-річний дезертир.
Слідчі опрацьовують можливі мотиви злочину, у тому числі версії щодо замовного характеру вбивства, і також російського сліду. Затриманому загрожує довічне ув'язнення. Як повідомили в 28-й бригаді імені лицарів з зимового походу, затриманий Шалаєв є лейтенантом. Із 22 лютого цього року вважається, що покинув самовільно частину. Журналісти «Голосу Америки» повідомили про завершення дії їхнього контракту вже 1 квітня. Про це повідомив кореспондент «Голосу Америки» у Білому домі Михайло Комадовський. Білий дім припинення фінансування припинив фінансування, звинувативши мовника в порушенні журналістських стандартів. Також США припинили фінансування і Радіо Свобода. Це сталося за 2 дні після того, як Дональд Трамп підписав указ, яким доручив агентство США з глобальних медіа скоротити свою діяльність до мінімуму. Трамп каже, що це необхідно для скорочення бюрократії. Припинення грантового фінансування – це подарунок ворогам Америки, зазначає президент і головний виконавчий директор Радіо Вільна Європа і Радіо Свобода Стівен Капус. Протягом усього свого існування Радіо Свобода мало двопартійну підтримку США. Радіо Свобода мовить понад 20 мовами щотижня на 50 мільйонів людей і у 23 країнах. Зокрема, «Голосу Америки» і Радіо Свобода є негативним для України, пояснила керівниця «Детектор Медіа» Наталія Лігачова. Зараз пропоную її пряму мову.
Зараз ось це таке джерело правдивої інформації про війну, російську війну в Україні, воно піде з багатьох країн світу, і це дуже великий буде теж негативний сценарій для України, бо зникне той майданчик, на якому ми могли бути впевнені, що там не буде проросійської інформації.
Наталія Лігачова вважає, що говорити про повне припинення мовлення Радіо Свобода і «Голосу Америки» ще рано. Уже цього тижня врятувати медіа можуть у Конгресі США. Також можуть початися судові позови за збереження мовників. Також сьогодні можливе продовження діяльності Радіо Свобода обговорюватимуть на зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС. Ініціював це питання очільник МЗС Чехії Ян Ліпавський. Нагадаю, що в Празі розташований центральний офіс Радіо Свобода. І перше фото Папи Римського Франциска після госпіталізації опублікував Ватикан. На світлині бачимо понтифік у вівтарі каплиці при лікарні. Його стан стабільний, триває респіраторна терапія і фізіотерапія. 88-річного понтифіка госпіталізували із запаленням легень ще 14 лютого. Лікарі діагностували у нього двосторонню пневмонію і навіть говорили про критичний стан. Папа Франциск не вперше бореться з хворобою. В молодості він переніс плеврит і йому видалили частину легені. Тож легеневі інфекції для нього це є особливо небезпечним. Завжди перевірена інформація. Пам'ятайте про це і стежте за подіями в Україні разом зі «Сніданком». Ми ваша точка опори. Добрий ранок.
Ну а про те, що відбувається у світі, розкажемо далі.
Масштабна пожежа в нічному клубі забрала життя щонайменше 59 людей у місті Кочани на сході Північної Македонії. Ще 155 людей зазнали поранень, повідомив міністр внутрішніх справ країни Панче Тошковський. За його словами, ймовірно, причиною пожежі були піротехнічні пристрої, використані під час концерту. Пожежа почалася близько 3-ї години ночі, коли в клубі було понад 1000 відвідувачів. За попередніми даними, на сцені підпалили феєрверк. Іскри потрапили на стелю із легкозаймистого матеріалу, після чого вогонь стрімко поширився по всій будівлі, утворюючи густий дим. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що за фактом трагедії видано ордери на арешт 4 осіб і відкрито кримінальне провадження. 31 людина загинула та 101 поранена після того, як Сполучені Штати в суботу завдали серії авіаударів по Ємену. Такі дані оприлюднили хусити, а їхній представник відповів, що групування відповість на це ще більшою ескалацією. За даними New York Times, американські війська вразили радари, системи ППО, а також ракетні та дронові комплекси. Президент США Дональд Трамп заявив, що віддав наказ про авіаудари по контрольованих хуситами районах Ємену та пообіцяв використовувати переважаючу смертоносну силу. Держсекретар Марко Рубіо додав, що операція є потужним і чітким посланням хуситам про те, що напади на американські судна та глобальне судноплавство мають припинитися. Раніше хусити атакували понад 1000 торговельних суден за допомогою ракет і безпілотників, потопили 2 судна та вбили 4 моряків. На Кубу знову повернулося світло. Близько 10 мільйонів людей залишилися в темряві ще в п'ятницю через загальнонаціональний збій в електромережі. Напередодні в Міністерстві енергетики Куби повідомили, що вдалося запустити електростанцію «Фелтон», одну із найбільших в країні. Більша частина Гавани, двомільйонного міста, була знеструмлена приблизно з 20:15 у п'ятницю. Зі світлом були лише популярні туристичні готелі, декілька ресторанів та будинки і підприємства, які мають великі власні генератори. Збій в електромережі Куби стався через коротке замикання лінії електропередач на підстанції в Гавані. Це викликало ланцюгову реакцію, яка знеструмила весь острів. П'ятничний колапс став четвертим загальнонаціональним відключенням електроенергії з жовтня.
Друзі, ну і який же ранок без погоди? Якою вона сьогодні буде, зараз розкаже нам чергова кореспондентка Олена Квітка, вже зараз з нами на зв'язку. Олено, тобі доброго ранку. Ну, судячи з пухнастого комірця на твоїй куртці, то тепліше зараз на вулиці не стало, бо коли я їхала на роботу, у мене таке враження було, що всі мінус 5 були, а не мінус 3.
Що? Морози? Угу.
Розкажи, будь ласка, яка тенденція буде до потепління, чи все ж таки кілька днів зими нам чекати?
Колеги, доброго ранку. Ну, дійсно, мій такий, знаєте, пухнастий рожевий комірець, він лагідно натякає, що ранок сьогодні, ну, не дуже теплий. Термометр в телефоні показує мінус 2 градуси. Ви знаєте, приблизно десь так і відчувається. Ну, принаймні, от поки я тут стояла, мені хочеться вдягти не тільки пухнастий комірець, а одягти і шапку, і рукавиці, тому що ось руки в мене замерзли. Тому, друзі, хто зараз виходить на двір, то зважайте на це. От якось, ну, зимно. От такий, знаєте, такий початок, так, абсолютно за відчуттями зимовий ранок, але мені здається, що люди вже налаштувалися на тепло, тому що в парку, починаючи там 6:30, тут вже купа бігунів, собак, я навіть бачила людей у шортах. Бачите, людей нічого не зупиняє, ми налаштувалися, тримаємо курс на весну і навіть вже, мабуть, і на літо. І ви знаєте, от попри такий холодний ранок, сьогодні по всій території України триматиметься плюсова температура в день, буде більше нуля, але тим не менш в деяких регіонах сьогодні зриватиметься сніг з дощем. Де саме, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо наш прогноз погоди зі сходу країни. Ось там сьогодні буде день похмурим, але достатньо теплим. Вдень повітря прогріється від 7 до 9 градусів тепла. І така температура триматиметься в Харкові, в Донецьку та Луганську. Там можливі опади у вигляді дощу, і найінтенсивнішими вони будуть саме на Донеччині та Луганщині. На півдні країни сьогодні також можливі невеликі дощі, там буде ще тепліше, вдень від 10 до 12 градусів тепла. Така температура триматиметься в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, а також Криму. Ну і захід країни – це сьогодні найхолодніший регіон і за температурними показниками, і за опадами, тому що там сьогодні нам синоптики прогнозують сніг з дощем, але попри морози вночі до мінус 4, вдень повітря прогріється до плюс 4 градусів. Також мокрий сніг сьогодні очікується на сході країни. Там також сьогодні вдень буде плюс 4 максимум. Така температура триматиметься в Житомирі, також в Чернігові та Сумах. Ну і центр країни, там буде трохи тепліше, від 4 до 9 градусів покажуть нам сьогодні термометри. Така температура триматиметься в Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому, а також Дніпрі. І саме максимум плюс 10 сьогодні очікується в Дніпрі. В центральному регіоні можливі невеликі опади і сніг з дощем зриватиметься в Вінниці, Полтаві та Черкасах.
Друзі, ну і Київ зараз мінус 2, сьогодні очікуємо плюс 4, не дуже тепло, але все ж таки сьогодні буде більше нуля, але можливий також сніг з дощем. І ще дуже важлива інформація для всіх жителів західного регіону, а особливо для жителів Івано-Франківської та Закарпатської областей, для високогір'я, тому що саме сьогодні, 17 березня, через ось, власне, таку температуру, сніг і опади у вигляді снігу та дощу, там підвищена сніголавинна небезпека, тому будьте уважні, про це попереджають синоптики, і зараз, ну, на сьогодні, принаймні, вони оголосили третій рівень небезпеки. Друзі, ну традиційно говоримо про температурні рекорди. Найтепліше 17 березня в історії синоптичних спостережень було зафіксовано у 1990 році. В Києві було плюс 17 градусів. Найхолоднішим цей день був у 1917 році. Дуже давно тоді в столиці зафіксували морози у мінус 18. Друзі, попри те, що ранок такий морозний, мінус 2 градуси, сьогодні за народними прикметами, за якими ми також традиційно слідкуємо, цей день прийнято називати День теплого Олекси. І вважається, що саме в цей день вже, знаєте, пташки починають повертатися додому, бджолярі відкривають свої вулики, ну і все, там вже 100% вже від сьогодні буде весна. І знаєте, коли я сьогодні це озвучила нашому оператору Вадиму, він сказав, ага, бджолярі відкривають вулики, я стою тут в шапці та з шарфиком. Ну ось такий якийсь ранок. Але вважається, що якщо на теплого Олекси буде тепло, то і весна буде ранньою і теплою. А я хочу сказати, що сьогодні, знаєте, вона і не холодна, і не дуже така прямо аж, я не знаю, так, ну, не спекотна. Сьогодні якась середня температура, не те, не се. Я думаю, що весна буде з такими традиційними температурними показниками. Колеги.
І такими гойдалками, судячи з усього, спасибі тобі, Олена Квітка.